Я знайшов новий індикатор під назвою Parabolic SAR, який дає мені ідеальну змогу заробляти гроші, не виходячи з дому. В цьому відео я повністю вам покажу ідеальне відпрацювання цього індикатору, покажу все вам повністю від А до Я. Тож дивіться це відео до кінця, наразі все покажу. Що нам потрібно зробити? Перше, додати наш індикатор під назвою Parabolic SAR. Ось він у нас, можемо додати його в обрані, для того, щоб довго не плутатися. Надалі нам потрібно його налаштувати. За налаштуванням нашого індикатору переходь в мій Telegram-канал. В описі цього відео та в закріпленому коментарі ти знайдеш посилання, це не проблема. Тож обов'язково переходь та дивися це відео. Тут ти знайдеш безкоштовні сигнали, купу стратегій, купу налаштувань та купу розіграшів. Тож переходь, будемо чекати тебе тут. А наразі мені просто потрібно відчинити одну нашу угоду і далі вам покажу, як я працюю. На 3 хвилини відчиняю нашу угоду донизу і тепер пояснюю, чому я відчинив саме так угоду. Давайте, після того, як я налаштував наш індикатор, і у мене є змога повністю вам все показати та пояснити, як ми з вами працюємо. Дивіться, давайте зміню колір, щоб він був більш таким ярким. Бачимо, що наш індикатор Parabolic SAR – це ось такі квадрати, нічого в цілому важкого немає. Ми заходимо, коли наші квадрати дають нам новий сигнал. Коли наші квадратики зверху нашого сигналу, зверху нашого графіку, ми заходимо донизу. Якщо наші квадратики знизу нашого графіку, ми заходимо логічно догори. Заходимо обов'язково з першого, другого по третій квадратик, з першого по третій квадратик. Якщо ми бачимо формування нашого сигналу зверху нашого графіку, заходимо донизу. Якщо бачимо формування нашого графіку, наших квадратиків знизу нашого графіку, заходимо догори. В цілому все максимально просто. Заходимо від 2 до 5 хвилинок на невеличку суму, там не обов'язково у мене 6 мільйонів, майже я ж не заходжу на мільйон в одну угоду. Я заходжу потихеньку і обов'язково однохвилинний таймфрейм. Тож в такому випадку давайте подивимося, як рухається наша угода. В цілому йдемо поки непогано. В нас з'явився вже наш третій квадратик, що каже про те, що і надалі наш графік буде летіти донизу. І на цьому стосовно ми і заробляємо. Вже я в прибутку на 9,5 тисяч гривень, саме на 9200. І саме так ми і працюємо. Я не знаю, як ще це коментувати. Це, мабуть, дійсно той самий винахід, на якому можна заробляти кожного дня взагалі без якихось там проблем, траблів. Просто переходиш в мій Telegram-канал. Ось він у нас, дивишся цей відос закріплений і повністю налаштовуєш індикатор правильно, відчиняєш угоду так, ну, довгостроково не можна сказати, середньостроково там 3-5 хвилинок і заробляєш гарну суму грошей. Тож ось вам повне навчання, що робити та як робити для того, щоб бути завжди в плюсику. Відео в нас йде недовго, вже 3 хвилини, і за 3 хвилини бачимо, що потрошки наш графік підлітає догори, але то взагалі нічого страшного, волатильність, яка в нас присутня на нашому ринку, так як саме на цій волатильності ми з вами і заробляємо гроші. І бачимо, що ринок в нас далі розвертається, в цілому логічно, так як нам і сказав наш Parabolic SAR. З'явився вже четвертий квадратик, який каже про те, що взагалі ми зараз будемо ще сильніше падати. Так в нас воно і відбувається. Те, що ми ось тут в невеличкий такий флетик заходимо, не бійтеся цього, це норма абсолютно. Так як, ну, ще раз кажу, волатильність на ринку, особливо на OTC валютних парах, вона в нас існує.
Тож тепер давайте просто додивимося. В нас залишається 30 секунд до кінця нашої угоди. Давайте на всяк випадок я поставлю наше колінко ще один раз з віці на 20 тисяч гривень, помножуючи нашу суму угоди X2. Тобто, якщо ця наша угода на 10 тисяч гривень зайде в мінус, ця угода на 20 тисяч гривень принесе мені плюс 18 тисяч, і тобто мінус 10, чистий прибуток буде 8 тисяч. Саме так ще ми і працюємо, нічого взагалі важкого, так як, ну, потрібно всі ризики розуміти та вміти грамотно усереднювати нашу валютну пару, нашу угоду. Перша угода фіксується в мінус на 10 тисяч, але ж ось це є нашою тепер основною угодою, з якою ми заробимо 18 400. Простою математикою можна зрозуміти, що цією однією угодою ми повністю повертаємо наш баланс та виходимо ще й у чистий прибуток. Тож тепер давайте будемо дивитися. І ось ризиків якось там злити свій баланс майже немає, так як, ну, якщо і на 20 тисяч угода зайде в мінус, то я просто легко і просто помножу суму угоди ще на X2 і зайду на 40 тисяч гривень. Але ж це нам вже буде не потрібно. Я так сподіваюся, що, ну, наш Parabolic SAR фіксує ще один квадратик, і саме на цьому квадратику ми заробляємо плюс 8400 гривень чистими і повертаємо минулі 10 тисяч. Математика максимально проста. Ідеальний заробіток, в мене всі угоди майже фіксуються в плюс, а якщо є якісь угоди в мінус, я їх швидко перекриваю по мані менеджменту. Буквально за 5 хвилин цього відео показав вам топову стратегію. Обов'язково переходьте в мій Telegram-канал і дивіться її. А на зв'язку був я, Річ, побачимось.